Діти. Батьки дарують їм життя, а взамін на це отримують справжній стимул жити. За два місяці Артем вже став відомим кожному глядачеві, а відтак полюбив і вас. Тож сьогодні не про візити до педіатра чи процедури. Сьогодні говоримо про основне в житті кожного малюка – прояв любові. Скільки разів ви чули «не привчай дитя до колисання», не носи його так багато на руках, не вмикай мультики, не реагуй на кожен його плач. Зізнайтеся, це постійні, можна сказати, токсичні певною мірою поради, які линуть з кожного кутка. Та чи правильно буде їх дотримуватися? Існує думка, якщо кожен раз, коли дитина плаче, брати її на руки, то можна розпестити. Нейрофізіологи знають на основі фактів, що дитину в такому віці не можна розпестити, її мозок поки не здатний до маніпуляцій. Батькам часто кажуть, що методи контрольованого плачу працюють. Вони працюють, тому що дитина припиняє плакати. А що ж саме не працює? Дитина навчилася заспокоюватися чи втратила надію, що їй допоможуть. Це хіба добре? Доктор Джей Гордон вважає, що чим у більш ранньому віці на плач дитини перестати реагувати, тим більше шансів, що дитина закриється. Вона також вважає, що діти, яких обіймають або годують всю ніч, рано чи пізно навчаться заспокоюватися і спати самостійно. Часто батьки задаються питанням, чи варто колисати маля. Одна з головних переваг заколисування – зміцнення психологічного зв'язку між дитиною та матір'ю. На руках немовля почувається захищеним, задовольняється потреба у базовій безпеці. Це сприяє тому, що дитина росте з довірою та інтересом до навколишнього світу. Другий плюс заколисування – дитина засинає швидше. Будь-який ритмічний звук або рух вводить людину в транс. Увага спрямовується на внутрішній світ, образи, фантазії та відчуття. Це прискорює засинання. У дорослих можна провести аналогію з рахунком овець, концентрацію уваги на одному предметі чи диханні. Однак це корисно лише в тому випадку, коли батьки правильно заколисують дитину, сидячи у тиші. Швидкі та різкі рухи навпаки стимулюють маля. Протягом кількох хвилин повільного та ритмічного похитування можна відчути, що м'язи дитини розслабляються, вона засинає, але ще не повністю. У цей момент потрібно покласти його в ліжечко.
У період казкових, направду дитячих новорічних свят хочеться, аби в святковій, а сьогодні й воєнній метушні дорослі не забували про головне – любов та ніжність до тих, кого вони привели у цей світ. Відкладіть планування меню чи новинну стрічку, візьміть своє маля на руки, приділіть йому увагу чи просто посміхніться. Заплануйте новорічну фотосесію чи просто прогулянку парком. І неважливо, який вік вашого чада. Повірте, ці моменти мають надзвичайно важливе значення. Вони формують ваші стосунки та стосунки з навколишнім світом. Відкиньте поради про те, що привчання до рук лише розбестить маля. Подумайте про те, що ця мить більше ніколи не повториться, що ваше дитя зовсім скоро стане самостійним, будуватиме своє, власне, вже доросле життя, і тоді, навіть маючи надвелике бажання пригорнути його до себе, посадивши на коліна, ви не зможете цього зробити. Тож у наступному році ми з Артемом бажаємо вам, звісно, миру, ніжності під мирним небом, якомога більше радості та, звісно, щирих дитячих посмішок.